Всім привіт! Сьогодні вихідний день, тому пропоную його вам провести разом з нами. Ми поїдемо сьогодні в Вінницький зоопарк, також навідаємось на фонтан Рошен і приготуємо смачну пасту та шарлотку. Тому погнали! Як тобі, Ля, Ефільтавер Вінницький? Крутий?
Да.
У Вінниці лише один зоопарк, тому з іншим ви його сплутати не зможете. Вбиваєте в гуглі і вам покаже дорогу. А тим часом ми приїхали, зараз підемо купувати білети. Дінопарк закритий поки. Бачиш? Що показав? Дивись на Лаврентія, то вже десь уйшов. Ага, а Дінопарк, бачиш, переробляється, якась рука стоїть, сітка буде така, як в Буковелі колись була. Прикольно. Дінопарк поки закритий, але, думаю, найближчим часом відкриється. Зайчик?
Да.
Видно його там?
Да, мене
Он до він є, да. Бачиш?
потім.
Покажи, який великий. Ого, який великий клас. Злазь, давай. Ще є ось така інсталяція 12 місяців. І є ось така класна фотозона. Пиши, Марко, що ти залазиш на нього, хочеш впасти? Поставили новинку, ось таку фотозону, тому що раніше її не було. Дивіться, всі фотографуються. Де мішка? Ти бачиш? Вон спить, диви, лапку підняв.
О, диви.
Тут глибоко, де вода.
О. Які смішні.
Ні.
Да. А скільки тут крамреті?
Не.
Папа посідає.
Ми прийшли вже після обіду, і вони вже поїли і відпочивають.
Вже великі, бач?
Пішли подивимося, хто там є. А, вон великі мішки, це бурий. Ведмідь. Вон всі зібрали.
О, дивіться, он до Теді, бач?
А от вольєр з таким, як наш Теді.
Ідь сюди.
Мама, це білий вовк.
Вон. Да, це білий такий вовк. А на що Теді похож?
Це тільки його
Ох, мішки. Бачиш, голуба зловив і їсть.
Одні їдять.
Ага.
Не їдять.
Голуб хотів на мішку подивитися, бачиш? Зробив помилку велику.
Де ж він з'їв?
Щас.
Ну, они ж тут.
Хто тут?
Де?
О, це цей, якого врятували, да? З півдня.
Да.
Це діра.
Угу.
Ну то жаль.
Он тут жила, вон тут.
Да, бачимо, що вольєр не доробили. Ще водички нема в нього.
Он тут жила, вон тут жила.
Ну і так, все одно хоч великий перенесли.
Мама, мама, он тут жила.
Ну, хоч ходить.
Да, він тут живе. Бачимо, що тут дороблять, чи не доробили його вольєр.
Ой, мама, домик построила.
Да, построїли будиночок йому, да?
Дивись, він виходить, бачиш, десь іде.
Он куда?
Тоже
Да бассейн.
гріється на камінчик.
Бачиш, вийшов на сонечко погрітись.
Папа.
А тут
Мама. Мама.
Шукай, ні, вона там є, вона просто сховалась, бачиш, рись має бути. Вона десь там є, вона, мабуть, спить, від сонечка сховалась. Пішли подивимося далі. Бач, ягуар. Я не знаю, де він є, він теж десь сховався. Пішли шукати туди, де папа пішов на ту сторону, подивимося.
Це може забору.
Може, і там є. Рись, щось я її не бачу. Десь вона, мабуть, в себе в доміку спить. Нема ягуара, ні?
Ні,
А вот
нема.
Не знаю.
Десь сховався, наверное, що.
Десь сховався, да. Давно, мабуть, є де. Ховається від жари. Він всі сховався.
Мама.
А, це хто там? Давай подивимося. Хто це такі? Якісь козочки. Це якісь. А, це не козочки, це олень. <laughs> Ловить.
Де олень?
Олень, да.
А вон вона спить.
Де? Знайшли рись?
Да.
Ага, вон да, в будиночку вона. Її погано видно. Спить собі, да, рись?
Да,
У-у-у.
Вона не кусати, только так.
Бум робить.
Да.
Да, вони вже наїлися, бачиш?
Куда?
Пішли далі. Вон ще один, диви, який смішний.
Давай. Давай.
Тик-тик-тик-тик. О, вагітний, да? Нічого собі, вагітний, кажу, вагітна. <laughs> Диви, яка пузата.
Давай пока.
Нічого собі.
Давай.
Да, пузатий.
Человек голодный.
Да. Пиши. Да, він з тобою йде, він з тобою подружився вже. Чи вона подружилась?
Она куда пришла? Просто тут пока стоят.
Да. Тут, це тебе, це маленька ця лама, та що народилася. Вона так смішно встригли. Вона маленька, бач, вона в цьому зоопарку народилася недавно. Ага, бач, їсть. Яка смішна. На пуділя похожа. Да, гарна водичка.
Вода.
Да, водичка для краси тече, пише. Бач. Рибки там червоні, ти бачиш?
Да я бачу її.
О, плавають.
Ай, це мама. А тут папа, там є риба.
Зараз ми подивимося.
Дивись, теж маленький.
У нас є отакі?
Дивись тут.
Є.
Да.
А кормлю его я за...
Барашки.
Вон дивися, лама Макс, бач?
А ты мне дашь погладить?
Да, могу погладить.
Тоже маленький.
Тоже не дал погладить?
Макс, ну ти.
Не касаться.
Они сразу отворачиваются.
Бач, Макс назбирав.
Я того тут вкусняшка.
На. Є.
Да.
Есть, вкусняшка. Давай папу.
Они так аккуратно едят, вообще ничего.
Это не вкусно.
Ай, да?
А, це там Марк, вони не підлітають, вони бояться.
А що він любить?
Що?
Бачиш? Диви. До речі, овочів гостинців на касі не продають, тому потрібно їх брати з собою з дому. Але пам'ятайте, що хліб тваринам не можна, беріть тільки овочі. Ми цього разу чомусь не взяли, але зазвичай беремо моркву, беремо капусту та яблучки. <laughs> Да? Пиши.
Мама, бачиш, як його... Тут були. Тут є вони.
Ага, пиши ближче. Ще одне маленьке народилось. До речі, цього року в нашому зоопарку дуже великий бейбі-бум, дуже багато маленьких. Тут нема, блін.
А, диви тут.
Клас.
Перевернули або пити, або їсти хочуть.
Привіт.
Ну, мені
Який це віслючок, яка в нього чолочка. Ти хто? Вівця.
Ой, почекай, почекай, почекай. Я боюся. Ні, Ярослав, я боюсь того.
Опа.
Да, є там риби.
Я показую.
А?
Покажи, де риби.
І рибки йде подивитися.
Марко.
Я що буде?
Давай, Марко і Лавро.
Ой, не чіпай. Ну, ти що, поїхали? Вот так. Вот так надо.
А вони під деревом ховаються.
Тут диви, мама, папа і маленька. Бачиш?
Мне потом деньги дать.
Вон, бач? Маленька черепашка, велика і ще більше.
Мне потом деньги дадут.
Вони такі цікаві, навіть не шевеляться деякі, собі загорають, на сонечко гріються.
Да. Да я бачила черепаху. Да я и бачу.
Ну тут не побачиш.
А ось тут, дивіться, є сім'я, там навіть маленький дуже є.
Еще один. О, петух! Это фазан.
Ще одна малеча. Тут є як і батут, так і кафе, де можна перекусити. А ми зараз йдемо до мавпочок.
Она аж де будинок. Хода.
Да, диви, який маленький з бананом.
А це що?
До речі, ось цей друг дуже сильно кусається, тому пальці туди не потрібно совати.
Диви, лапи. А ти площадка, диви.
Да, не трогай страус, недобре. Ще один маленький. О, тут на детській площадці ажіотаж. В кафе теж. Але ми підемо в інше їсти піцу.
Тобо
Також є канатний парк і є м'яка дитяча кімната. Але те все вже за окрему плату. Тут також є Ейфелева вежа і ще ось така фотозона.
Да.
Та не так, він так щось потеряє половину.
Да.
Є ще верблюд, але сьогодні він чомусь не в настрої і сховався там далеко, не хоче підходити.
Банан, де тут? Та банан може. Може, банан відкрити? Да, да.
Вот. Ти що, не бачиш?
Куда она убежала?
Пригає так, дивись. Бачиш?
Да я буду тут наберехай. Да я й бачу. О!
Диви, бачиш?
Куда она?
Тут, до речі, зимою працює резиденція Святого Миколая. Ось його санки. Ось там 12 місяців. Ось його сама резиденція. І ось тут такі камні, не знаю, як це правильно назвати, до кожного знаку зодіака. Пішли, Лаврентій. Обійшли і показали вам весь повністю зоопарк, а тепер їдемо на фонтани. Приїхали?
Да!
Вау!
Да!
Летять?
Я шоколад.
Вон фабрика шоколада. Бачиш? Вот синя, Марк. І так, рандомний факт про мене. Хоча я і все життя живу в Вінниці, але на фонтані буваю зовсім рідко. Мабуть, останній раз була так, що зблизька років 6 тому. А діти взагалі тут ні разу не були, тому зараз будуть бачити його зблизька в перший раз. Раніше по вечорах тут були завжди музичні та світлові шоу, але зараз, якщо чесно, я навіть не знаю, чи вони є, тому що зараз військовий стан і мені здається, що немає. Але цей момент потрібно уточнити. Він аж сюди ляпає, просто ми йдемо по набережній, і аж сюди достає.
Тим часом ми вже вдома і зараз будемо разом з вами готувати пасту по дуже простому і легкому рецепту. Тому, кому сподобається, ставте лайки, обов'язково підписуйтесь або пишіть ваші варіанти приготування, можливо, схожої пасти.
З пастою ми розібралися, а тепер готуємо шарлотку. Подивіться, яка вона пухкенька. Знайшла в інтернеті рецепт, дуже простий, готується неймовірно легко і виходить ось така краса. І, до речі, вона дуже-дуже смачна. Тому, якщо вам цікаво цей рецепт, пишіть в коментарях, і наступний раз я покажу, як я її готую. Повірте, це супер-супер легко. І завжди вона виходить м'якенька і пухкенька.
До речі, у нас вдома живе ось такий от мішка біленький, йому вже 7 років, його звати Теді. Трохи наглющий, бачите, пихає мене, щоб я його чухала, йому подобається. Він дуже добрий до дітей, дуже їх любить, і вони його, звісно, люблять. Але собака є собака, і недавно він захворів, тому ми з ним так намучили, що просто жах, рятували його як могли. Але тепер же все добре, залишається його тільки любити, любити і любити. А наше відео добігло свого кінця. Дякую, що були з нами. Зараз будемо їсти все, що наготували. Сьогодні був дуже насичений день. Тому ставте лайки і підписуйтесь, і кажіть, сподобався вам такий формат чи не сподобався. І до наступного відео. Бувайте!